Добрий ранок, друзі. Тернопільщина на зв'язку. Холодна Тернопільщина у нас вже четвертий день. Приморозки. І такі <clears throat> немаленькі приморозки. Усьо позамерзало. Усьо біленьке, травичка біленька. Дерева замерзають, позамерзали верніше, обсипається вже. Так добряче. Ну, тут я вам не покажу, що осипається. Покажу вам зараз в другому боці, зі другої сторони хати. Жуля, ти куди пішла? Ходи додому. Додому ходи, до теплої хати. Ходи, ходи. Жуля. Жуль. Жуль. Ходи, він не йде, ходи. Ходи, він не йде нікуди, ходи. Ходи. Жулька знає, що чоловік йде завжди на город або до сусідів і собі за ним хоче бігти. Так, морозець, морозець. Усе позамерзало, друзі. Моя троянда теж замерзла. Треба обрізати, але не знаю, чи буду обрізати. Яблінки трохи пообрізала. Трохи. Трохи тут, трохи на городі, решта навесні буде. Бо треба великого сікатора. Так. Зараз покажу вам, як обпадають з дерев листя. Дивіться, горіх, горіх, горіх обпадає. А тут і горіх, і ясень, і з ясеня, і акація обпадає, все обпадає. От такий у нас тут пейзаж, бачите? Угорі усе скала. І всі каміння, які звідти обриваються, всі летять нам сюди у хату. Бачите, тут у нас стайня. І все, ось ці камінчики, все це все згори летить. Тут я закладаю, щоб не затікало, не замокало нам стіна. Але, як бачите, вже ось трісло і каменем вже тарахнуло і вже трісло. Тут трісло, ось тут вже теж трісло. Ну, нічого. Підкладемо ще раз. Так і буде. Ось такий ранковий Пейзаж з опалим листям. Так, уже третій день, <clears throat> третій ранок я спостерігаю за нашою травичкою на вулиці. А сьогодні, до речі, я вдома. Я сьогодні маю вихідний, тому спостерігаю за травичкою на вулиці. Трава позамерзала і спостерігаю ось ще за цим кущиком бузини, який замерзає кожного ранку і таку стійкість має, що і не впадає, тільки котрий поганий листочок усе впадає, а так нічого не впадає. Ой, так, так, друзі, так, так. Така у нас справа. Показало би се сонечко. І треба йти в город. Ось ще в городі маємо трошки курудзів, трохи буряка кормового, але буряк у бур'янах, тому йому нічого не страшно. Так. Як бачите, опалювальний сезон уже відкрила, підпалила зранку в хаті. Чоловік там закручує мені краник, бо обірвався мені краник до бачка від машинки пральної. І щоб йому було тепло в руки, я підпалила трохи в хаті. Йдемо з Жулькою до хати. Жуля, йдеш? Ходи. Ходи, йдемо до хати, йдемо, бо там тепліше. Куди ти вже йдеш? Куди ти це намилила? Ходи, йдемо. Так, дрова під кухню. Опалювальний сезон оголошуємо відкритим. <laughs> Чоловік сміється, але мусимо палити, бо холодно, і навіть холодильник і морозилка хочуть уже ставати, не хочуть працювати. Так що підпалила і будемо в хаті щось робити, працювати. Замісила хлібчик, не замісила ще, лише тільки дріжджі розігріла, <clears throat> розпустила. І зараз будемо місити хлібчик, щось будемо готувати їсти, а далі покажу. Пічка старенька, але нічого, головне, щоб гріла. То все дурниці, що вона старенька. Так, наша Жулька знає, що вона собі має у кутику сидіти, так? Тебе чого такі очі невинні? Тебе чого такі очки невинні? Жулясю, Жулясю, холодно на дворі, так? Холодно, холодно. Холодно, але тато зараз буде йти хліб нести. І ти обов'язково його си не лишиш. Правда? Холодно, не холодно.
Добре. Сиди в кутику, тихонько сиди, аби ти не змерзла. Головне, аби ти не змерзла. А нам вже як Бог дасть. Так, друзі, йдемо ми з Жульку в город. Йдемо, йдемо, а як же інакше? Так, йдемо. Перенесемо зараз до бульйону петрушечки, бо така біда, що нема коло хати, нема города. Але хоч пройдуся, бо чоловік каже, що вдома маєш роботу, а я хочу трошки ходити, то все рівно бульйон треба присмачити чимось. Присмачити чимось. Тому рушаємо з Жулькою в город. Там петрушки є досить. Надіюся, вона не змерзла. Чоловік пішов вже доламувати курудзи. А я і пральний день, і пекарський день, бо хліб печу. І пральний, бо трошки є одягу. Треба то все перепрати. Але зараз, зараз, зараз. Зараз петрушки. Петрушки, там ще казав чоловік, що зелена цибулька посходила. Ой. Зараз ми то все діло оформимо. Жуля, ти йдеш до тата? Так. О, яка файна петрушечка. Дивіться, друзі, яка красота. Яка красота. Як не буде снігу, буду цілий день мати зелену, цілу зиму мати зелену петрушку. Якщо не буде дуже сильного снігу. Так. Є багато петрушки, багато кущиків. Зараз йду спочатку, подивлюся, що він там казав, що посходив часник і цибуля. Вже як холодно, а моя хризантема ще не зацвіла. Це пізній сорт. Певно, нічого з того й не буде. Зато, що у нас відбувається, дивіться.
У мене зацвіла жимолость. Декілька квіточок, але зацвіла. Дивіться, який листок ревеню величезний. Дивіться. Оце діло. Оце клімат змінився. Це все має цвісти навесні. А воно і зацвіло і восени. Ой, біда та й годі. Клімат змінився. О, ти звідки взялася тут? Дивіться. Дивіться. Це вже все чоловік повикошував. Десь залишився ще з-під косов. Залишився одна квіточка рудбекії. Ой, Боже. Кущів рудбекії море. Подивіться, що відбувається, як клімат змінився. Розпускається агрус по-новому. Це капець. Дивіться. Боже, це просто жесть, друзі. Це просто жесть. Не знаю. Добре, йду я. Йду дивитися, що він там казав. Зараз, якщо є, то нарву, а потім підемо додому. Так, друзі, нарвала петрушки, намекала ще ось такої зеленої цибульки. Це те, що позалишалося, попускало знову молоде. І шурую додому. Не особо, друзі, гарний бурачок, але є то, що є. Добре, що й такий люди дали. Так що продовжую роботу. Зараз, думаю, може трішки наріжу, а решту натру, побачу зараз, що буду робити. Натерти на терці то скоріше, але якось хочеться трішки різаного, бо якби захотів салату, то до салату, до вінігрету краще підходить різаний бурячок. Працюю. Перед тим, як почистити бурячок, я витягнула з окропу і обдала його холодною водою, щоб краще відходила шкірка. І почистила. Зараз беруся далі до роботи. Так, друзі, порізала я бурячок. Ось так. На довільні кусочки. Сюди я додала, як бачите, петрушки. Так, добрих два кулаки. Буряка скільки? Я навіть не можу вам чесно сказати скільки, але думаю, Думаю, так плюс-мінус 5 кілограм. Буду бачити, що воно мені там вийде. Так, петрушки так добрих два кулаки. Ну і зеленої цибульки, як бачите, скільки тут є, теж десь так 2-3 добрих кулаки буде. Це все туди даю, вимішую і ще зараз один інгредієнт. 1 столову ложку солі. Але дивіться по своїй солі. Сіль є різна. Ось така, так з гіркою чуть-чуть. Але завтра, як ось так я розсиплю, завтра, ще зараз один інгредієнт, а тоді докажу до кінця. Так, секретний інгредієнт. Томатна паста, пів літри томатної пасти. Паста домашня, своя. Бо магазинна паста на вагу золота. Так що я ще маю свою. Ще передтогідна. Того року не робила, цього року теж не буду робити, бо вже й немає з чого. Надіюся, на другий рік аж робити. Так, до діла. Пів літри ось цієї пасти. Зараз розводжу літра води. Пів літри пасти і 1 літра води. Побачимо, якої воно буде рідини і як воно мені там заграє з бурячком. Працюю. Виходить ось такий томатний сік. І не рідкий, і не густий. І зараз це все додаю до буряка. Ой. І це все діло треба перемішати. А завтра це все діло треба перемішати. А завтра побачу. А завтра побачу що? Побачу те, попробую на сіль, на квасність. Можливо, ще треба буде одну пів літри пасти, але я думаю, що не треба буде. Ось такий виходить готовий бурячок. Бачите? Ось така красота. Зелена цибулька, петрушечка, сіль і томатний сік, томатна паста розведена. Тепер це нехай собі набирає свого смаку, сіль, томатна паста. А завтра побачимо. За ніч воно покаже, що воно ще хоче. Ну, Думаю, що може і солі треба буде, але то все буде ясно завтра. Так, ще один інгредієнт. Маю ось тут налитих пів літри олію. Половинку мені треба сюди до бурячка. Десь 200-250 грам плюс-мінус. І ще раз це діло все перемішати. І тоді він буде гарний, такий жирненький, з олією. І нічого не треба буде додавати. Думаю, що буде люкс. Так, друзі, хочу вам показати, закрутила перший раз. Перший захід бурячок. Ось такі слойки. Невеликі, не малі. Десь певно, по 600 грам. Не знаю, трохи більше, як 0,5. Ось такий бурячок. Готовий салат, готовий борщик. З цієї порції вийшло 15 ось таких баночок. Красота!